Як завжди, буду вдячний за підписку та коментарі. Україну охоплять дощі та мокрий сніг. Прогноз погоди в Україні на двадцять третє січня від Ігоря Філіпенка. На Київщині хмарно, невеликий мокрий сніг та дощ. Температура вночі та вдень від двох морозу до трьох тепла. У Києві протягом доби близько нуля. На Кіровоградщині хмарно, невеликий дощ, вночі з мокрим снігом. Температура по області вночі від двох морозу до трьох тепла, вдень нуль п'ять тепла. У Кропивницькому вдень один-три тепла. На Одещині хмарно, вночі та вранці невеликі опади, місцями помірні, переважно у вигляді дощу. Вдень без істотних опадів. Температура вночі один п'ять градусів тепла, вдень чотири дев'ять градусів тепла, по Одесі вдень п'ять сім тепла. На Харківщині хмарно з проясненням, по області вдень місцями невеликий мокрий сніг. Температура повітря вночі один шість морозу, вдень від двох морозу до трьох тепла. По Миколаївській області хмарно, вночі часом дощ та мокрий сніг, вдень місцями невеликий дощ. Температура повітря вночі від одного морозу до чотирьох тепла, вдень три вісім тепла. У Дніпрі хмарна погода, вночі та вдень невеликий мокрий сніг та дощ. Температура по області вночі мінус два плюс три, вдень нуль плюс п'ять. По Херсонщині хмарно з проясненнями невеликий дощ. Температура по області вночі нуль п'ять тепла, вдень три вісім тепла. На Полтавщині хмарна погода без опадів. Температура вночі від трьох морозу до одного тепла. Вдень один градус морозу, чотири тепла. По Хмельниччині хмарно з проясненням без істотних опадів. Температура по області вночі від двох морозу до трьох тепла, вдень один шість тепла. По Вінницькій області хмарно, невеликий дощ та мокрий сніг. Температура вночі від одного тепла до одного градусу морозу, вдень від одного морозу до одного тепла. На Сумщині хмарно, з проясненням невеликий сніг. Температура повітря по області вночі нуль п'ять морозу, вдень мінус два плюс три. Бережіть себе та будьте здорові!